Сьогодні, як сказати, БАТЛ прогнозистів. Роман і Денис дають прогнози на матч Карпати Динамо. Поїхали, Денис.
Моя думка, хоч перемога, перемога Карпат. Надіємося на Карпати, переможуть, віримо.
О,
І будемо вболівати за них, підтримувати їх.
зелені леви до перемоги. А пан Роман що каже?
Добрий день. Звичайно, хотілося, щоб Карпати виграли, але давайте будемо чесними, Динамо набагато сильніше.
Добре. Ха-ха.
Тому перемога Динамо.
Ага. Перемога Динамо.
Є нічейка заканає, але я думаю, чисто перемога киян.
Перемога Динамо, перемога Карпат. Ну ось так.
Віримо.
Завтра, субота, вісімнадцята нуль нуль. До речі, ще додаткова квота квитків є, друзі. Хто має можливість, Денис, напевно, йде на футбол, правда?
Звісно, що
Так, Роман працює.
А я на роботі. Два ікс.
<laughs> Добре, вболіваємо, підтримуємо. Завтра кожна своя команда. Ми, звичайно, за Карпати. До зустрічі. Добрий день. Пан Олег вже вгадав, був що колись збірну, а завтра у нас матч Карпати Динамо, і він дає прогноз.
Ну, я реалістично так дивлюсь на ту ситуацію, ну, я так думаю, нуль два.
нуль два хто? Динамо переможе?
Так.
Ага, Динамо буде зле, бо втратило очки і переможуть.
Так, так.
Ну, подивимося, ми, звичайно, віримо в Карпати, буде хороший футбол, але Олег вгадує рахунки і каже два нуль, виграє Динамо. Все, друзі, до зустрічі, гарного матчу всім.